Усім привіт! Сьогодні я хочу разом з вами детально розглянути склад оцієї от коробочки. Ця коробочка – це моє замовлення із магазину I-HOBBY. От. Як так сталося, що відбулося це замовлення і що саме у цій коробочці, зараз розповім. Цього літа я виконала своє давнє бажання і повернулася до в'язання гачком. В результаті в мене є готова робота і є розуміння того, що мені подобається цей процес і я хочу в'язати гачком ще. Але в мене проблема з інструментом. Гачків в мене недостатньо, немає в мене хороших гачків самих зручних розмірів. Тому, коли я дов'язала свою сукню, я вирішила, що якось, коли буде нагода, я докуплю собі гачків. І от пройшло кілька днів після того, як я дов'язала сукню, і ця нагода сталася. А саме в інстаграмі я побачила пост від магазину I-HOBBY, що на честь їх дня народження на всі товари в магазині знижка. Знижка була якась хороша, здається, якщо не помиляюсь, тридцять відсотків. І крім того, що в кожному замовленні подарунок. Я знала, що в асортименті цього магазину є ті гачки, які я давно хотіла спробувати, тому я вирішила скористатися знижкою і розширити свій асортимент гачків. Перед тим, як я відкрию цю коробку, я хочу розповісти, що саме із гачків в мене є. Отже, в мене є гачки, можна так сказати, раритет. Ось вони в мене складені в коробочці від цукерок. Значить, тут в мене саморобні гачки. Це ті гачки, якими я дуже багато в'язала в дитинстві. Мені було зручно, мені вони подобались. І насправді тонкі гачки з цього, так скажімо, набору, вони більш-менш нормальні, ними можна користуватися, можна в'язати. Проблема в цих гачках з більшими розмірами. В чому проблема, я вже вам розповідала, тому що тут на кінчику воно тонкі, а далі йде розширення і результат виглядає не так гарно, як хотілося. Але хоча ці гачки не ідеальні, я їх дуже люблю, вони мені дорогі, тому що саме цими гачками я вчилася в'язати, багато чого ними зв'язала. Ці гачки, це продавалося як набір, вони були всі разом в одному такому мішечку спаковані. Ці гачки мені купував тато, і от вони в мене лежать просто як пам'ять.
Далі в мене є ось такі от гачки, які давно потрібно було викинути. Не знаю, чому я їх не викидаю. Це було кілька наборів таких от радянських гачків. В'язати їми неможливо, можете побачити, от чому, як оце можна в'язати. Я в дитинстві якось пробувала, значить, в кожному наборі було або три, або чотири розміри гачків, я вже не пам'ятаю, чотири, здається. Найменший розмір був номер три. Ось в мене один лишився. Номером три я якось намагалася щось в'язати, зламала їх всі, ну, крім одного, один лишився в мене, а ті всі інші я поламала. От більшими розмірами я нічого не в'язала, вони в мене лежать, не знаю, навіщо виробляли їх, користуватися ними неможливо. От, і ще тут є також саморобний гачок. Я не пам'ятаю, звідки в мене цей гачок, чи в'язала я ним щось. Просто так от видно, що це саморобний такий лежить. Наскільки я пам'ятаю, я ним не користувалась. Але так от він в мене є. Крім того, ще з дитинства в мене отакий от є гачок, я вам його показувала, він зручний, хороший гачок, але от при в'язанні сукні він в мене зламався, я вам розповідала, чоловік мені його склеїв, але починати ним в'язати якийсь великий виріб я не буду, ну, тому що це ризик, якщо гачок зламається, далі потрібно буде змінювати гачок, а може це вплине на зміну полотна. Коротше кажучи, так як він старався мені його клеїв, я його лишила поки що і думаю, що я не буду ним в'язати. Але він був зручний. І також я ним в'язала. І ще в мене є отакий от японський гачок. Це вже, можна сказати, не з дитинства, а з студентських років, так би мовити. Цей гачок тато мені купував, коли я собі вишивала рушник. І я обв'язувала весільний рушник собі. І от для цього купувався цей гачок. Я тоді навіть не знала, що Tulip – це якась крута фірма. Просто в магазині запропонували такий, і ми такий купили. От, і тепер в мене він є. І до тих гачків, що я вам вже показала, в мене були ще отакі от гачки. Це гачки вже купувались, коли я вже почала в'язати спицями. Це вже після заміжжя було. Отже, тут китайські гачки розмір два з половиною і чотири. Я їх купувала для того, щоб з'єднувати деталі. Коли я тільки навчилася в'язати спицями, я все в'язала окремими деталями. Ну, в принципі, тоді більшість так в'язали. І от гачком я з'єднувала оцими гачками. А цей гачок був в подарунок до якогось журналу. В принципі, я його навіть, не, можна так сказати, не купувала. Ці два номер чотири, це два з половиною. Отже, оце всі гачки, які були в мене в асортименті.
Так як я весь час хотіла повернутися до в'язання гачків, я переглядала, які з'явились нові гачки, які цікаві є пропозиції від виробників. І дуже мені хотілося спробувати японські гачки з ручками. Тому, коли магазин Аграфка, був такий хороший магазин, зачинявся і розпродавав весь свій асортимент за хорошими знижками, я думаю, чого б мені таке там купити за цими знижками, і вирішила спробувати ці японські гачки з ручками. Щоправда, тоді вже багато чого було розкуплено і вибір був невеликий, але все ж таки дещо я купила, я вам про це розказувала. Купила я отакі от гачки Clover, значить, тут в мене номери нуль дев'ять, один двадцять п'ять і один з половиною, а також великі п'ять з половиною і п'ять. Розмірів гачків посередині між один з половиною і п'ять не було. Ну, тобто я купила собі найбільший із маленьких розмірів, які там були, і найменший із великих. От, значить, з цих гачків я вже користувалась оцим, розмір п'ять з половиною. Цим гачком я зшивала деталі, коли в'язала рукава для доньки. Не так давно було відео про це. Я в'язала там дві однакові деталі і з'єднувала їх гачком. От цим гачком я користувалась. Мені сподобалось, мені було зручно, але там маленький був об'єм роботи, тому на сто відсотків сказати, що мені сподобався цей гачок, я не можу, потрібно щось більше ним пов'язати. От. Але в цих гачках, якщо чесно, мені не дуже подобається колір. Я люблю яскраві кольори, а колір ручки в цих гачках мені якось не дуже подобається. І, крім того, з цих гачків я користувалась оцим один з половиною. Використовувала я його при в'язанні сукні, розповідала про це, і користуватися цим гачком мені сподобалось, мені було зручно. Отже, коли я дов'язала сукню, вирішила, що я хочу й далі в'язати гачком, і тому мені потрібно гачки розмірів між один з половиною і п'ять. Ну що ж, розглянемо моє замовлення. Хочу сказати одразу, що я вже бачила, що в цій коробочці. Вона в мене вже, напевно, десь місяць стоїть. Я її відкрила, подивилась, що там, і закрила в очікуванні того моменту, коли я зможу розглянути все більш детально разом з вами. Отже, коли я відкрила, що я побачила? Це я приберу, це рахунок, чи як він називається. Коротше, там написано, що я купила і скільки це коштувало. От. І далі.
Я підняла цей чарівний зелений папірець, і дивіться, що я побачила. Це не було моє замовлення, це не гачки, а це спиці. Clover. Я була така щаслива, коли я їх побачила. І саме більше, що мене вразило, це, по-перше, розмір чотири. В мене останнім часом багато виробів в'язалося саме на спицях номер чотири. Хоча раніше я вважала, що це розмір завеликий для мене. Частіше в'язала більш тонкими спицями, а от останнім часом якось часто використовую спиці номер чотири. І ще мені сподобалась довжина спиць, яка дісталася мені в подарунок, тому що я не люблю в'язати на довгих спицях. вісімдесят, сто мені не дуже подобаються. От шістдесят це якраз те, що мені потрібно. Отже, спиці мені дуже підняли настрій, потішили мене. Значить, я ці спиці ще не доставала, зараз разом з вами перший раз дістану їх і подивлюсь поближче. Такі приємні вони. Тут, як ви бачите, вся інформація про спиці є. Отже, подарунок мені сподобався, і тепер хочеться скоріше використати їх в роботі. Щось буду думати. Ну і далі мої гачки. Значить, я замовила червоні, так як і хотіла. Я дивилась, до речі, на набор цих гачків, але в наборі там є розміри такі, як в мене вже є. Тому я вирішила, що я зберу собі окремо, без набору, саме ті розміри, які мені потрібні. Отже, як я і казала, я замовила розміри наступні. чотири з половиною, чотири, три з половиною, далі три, два з половиною і два. Також, щоб зробити приємне своїм покупцям, магазин поклав цукерочки. Отакі от три невеличкі шоколадки. Я люблю такий шоколад. От і діти мої люблять, до речі, такий шоколад. І ще я замовила собі чехол. В мене ж тепер багато гачків, я ж хочу їх кудись скласти, щоб було зручно користуватися. От такий чехол я обрала, теж туліп. Зараз ми з вами подивимося, розпакуємо його. Ага, я знайшла.
Дуже міцно так воно запаковано, що так швидко і не дістанеш. Ось. З люрексом все, як я люблю. Останнім часом у в'язанні мені весь час хочеться додати до всього або люрекс, або паєтки. От і чехол я собі обрала з люрексом. Не знаю, чи вам видно, що він блищить, але він з люрексом. От. Так він виглядає. Ага, отак от. Зараз я хочу спакувати сюди всі свої гачки. Гачки я буду сюди пакувати японські всі свої. Я вирішила дістати всі гачки з упаковок, для того, щоб не було зайвих неприємних звуків, і зараз разом з вами складу їх в новий чехол. Отже, почнемо з найменшого. Це номер нуль дев'ять, розмір гачка, але номер вісім тут написано. нуль дев'ять міліметрів. От, він у нас буде перший. Наступний розмір, який в мене є, це один двадцять п'ять. Так от. Один з половиною, той, який я вже використовувала. І далі пішли нові гачки. Номер два. Ці червоні гачки, вони менш слизькі і вони трохи тугіше заходять. Так. Два з половиною. Номер три. Напевно, доведеться взяти в руки. Зараз, хвилинку. Ага, я зрозуміла. Це відділення, воно менше, ніж інше. Це ніби як, напевно, не відділення, а от на згибі отут. Тому ми його пропустимо, складемо гачок в наступну ячейку. Далі три з половиною. От. Чотири. Чотири вже так тугенько. Він товстіший і... Угу. Але нічого, ми впорались. Далі чотири з половиною, Ага, і бачите, що виходить, я коли купувала, там було написано, що цей чехол на одинадцять гачків. Я порахувала, що в мене одинадцять, думаю, якраз всі влізуть. Але оце відділення, воно повноцінний гачок туди не влізе, тому я не знаю, як. Ну от номер п'ять я можу сюди додати. А от що мені робити з цим гачком? Подумала, я подумала і вирішила, напевно, що покладу поки що цей гачок сюди. Але, ну, це трошки неприємно, бо було написано, що на одинадцять гачків чехол. І виходить в мене один без місця гачок. Все ж таки цей чехол на десять гачків. От, і ще я хочу сюди покласти оцей маленький гачок. Він також туліп, отже, він має повне право знаходитись в цьому чехлі. Ну, от, напевно, оцей гачок можна сюди покласти. Але насправді, коли я купувала чехол, я планувала от саме оці гачки з ручками скласти в нього. одинадцять гачків, тому, ну, нічого, все одно я задоволена, як тепер в мене все організовано. Я задоволена асортиментом гачків, які в мене є. Залишилось лише вирішити, який наступний виріб гачком я буду в'язати. Бо насправді з гачком в мене трошки важче, ніж спицями. Якщо з спицями в мене в голові багато ідей, саме от пряжа, візерунок, що саме це буде, тобто все складається, то в гачку якось окремо є пряжа з моїх запасів, яку я хочу зв'язати гачком, є візерунки, які я хочу зв'язати гачком, але разом вони поки що якось важко так поєднуються. Буду думати, буду фантазувати, може щось і гарне з цього вийде. Отже, що в мене є? В мене є гачки всіх необхідних мені розмірів. Гачки організовані в чудовий чохол. От зараз ми його спробуємо закрити. Також в мене є чудові бамбукові японські спиці номер чотири довжиною шістдесят сантиметрів. І ще в мене є з чим випити кави. От. Отже, ось таке вийшло замовлення. Якщо вам цікаво, ви також можете підписатись на сторінку магазину I-HOBBY в Instagram. Зараз ще вам покажу. Отак от.
Це вже друге моє замовлення в цьому магазині, і перше замовлення я робила також, коли в них були якісь знижки. Щоправда, там саме для в'язання менше асортимент, там більше, якщо ви шиєте щось, там різні голочки. Ну, я таким не займаюся, тому я не дуже сильно в цьому розбираюсь. Але от для шиття там багато всього цікавого. Отже, якщо цікаво, підписуйтесь в Інстаграм, можливо, ще колись будуть якісь знижки. Ознайомлюйтесь з асортиментом. А я пішла пити каву і роздумувати над тим, щоб мені зв'язати гачком. Незважаючи на те, що сезон літнього в'язання вже завершився, і в мене достатня кількість планів на зимове в'язання спицями, я все ж таки не змогла втриматись, і мені захотілося спробувати пов'язати цими гачками хоча б зразочок. І тому я зв'язала зразочок, в'язала я його гачком два з половиною туліп. І що я вам хочу сказати, я дуже рада, що я розширила свій асортимент інструментів саме цими гачками. Мені дуже сподобалось в'язати ним. Було зручно, він легкий, процес йшов дуже так м'яко, легко якось. І мені здається, що з цими гачками рука буде менше втомлюватись. Тому що коли я влітку в'язала свою сукню, було трошки складно. Мені доводилось періодично давати відпочинок руці. От, а з цими гачками якось все так легко йде. Мені сподобалось. Ну, звісно, що це досить маленький шматочок. Побачимо, як буде в'язатися, коли це буде великий виріб. Але вже зараз я бачу, що гачки дійсно зручні і дійсно варті того, щоб спробувати ними пов'язати. З приводу зразка, це візерунок дев'ятсот сорок шість от з цієї книжки. Мені здається, що для цієї пряжі я доволі вдало обрала візерунок. Мені подобається, як він виглядає, але я думаю, якщо я все ж таки буду в'язати цілий виріб цим зразком, то потрібно ще трохи потренуватися, тому що трошки отут, наприклад, в мене куточок не вийшов. Далі тут, де стовпчик з одним накидом, в деяких місцях в мене ці стовпчики вийшли трохи довші, в деяких трохи коротші. Так що візерунок мені подобається і, на мою думку, він гарно пасує до цієї пряжі, але потрібно ще трохи вдосконалити свої навики в'язання гачком. От. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!